Вітаємо, шановні читачі! З вами в ефірі 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І як ми й обіцяли, анонсували, у нас сьогодні чудова гостя Олександра Шаповал, з якою ми колись були <laughs> літстудійками літстудії «Перехрестя». От, письменниця, мама з родини художників. І сьогодні ми поговоримо про її нову книжку. Це комікс, мальований Юрієм Шаповалом, чоловіком. Тож це комікс «Ми скоро повернемося». Ось так він виглядає. Його можна безкоштовно замовити, де саме, про це ми теж розповімо. Сашо, <laughs> можна до тебе так звертатися?
Так.
От, скажи, будь ласка, як взагалі виникла ідея, про що він, цей комікс? Тому що ми розуміємо, що це пов'язано з вимушеною імміграцією. То як от сама ідея, з чого вона зародилася і як він з'явився?
Так, спершу була написана казка, якраз коли ми були вимушені разом з дітками виїхати за кордон, і декілька місяців я там проживала з дітьми, і якраз дорога за кордон теж зайняла досить довгий час, близько 5 днів, і складнощі переїзду, складнощі адаптації, це все вплинуло на те, що захотілося щось таке написати. Спочатку як казочку для діток, я читала її своїм дітям, а потім якраз сконтактували з менеджеркою Академії української преси Оксаною Волошенюк, і вона запропонувала спільно створити такий проєкт, саме дитячий комікс, саме для невеличких діток, яким легше, скажімо так, мабуть, сприймати таку інформацію через коміксну форму, там, де все в основному показується через ілюстрації, бо тут видно, що багато ілюстрацій, тексту ми намагалися якомога менше дати, тільки найнеобхідніше. І, звісно, в цьому коміксі досить багато різних медіаосвітніх елементів, які допоможуть діткам в складних ситуаціях, так? Дадуть якісь підказки батькам, про що саме проговорити, пережити, можливо, ще раз цей такий, скажімо так, травматичний досвід, да, міграції, адаптації, переїзду <laughs> в іншу країну. Ось, і всі ці елементи я намагалася вмістити в художню форму, щоб воно якось плавно доповнювало і перетікало одне в одне, тобто, щоб дітки з батьками могли читати і спілкуватися, ось, і легше проживати цей досвід.
Ну, так, тому що дуже складно батькам пояснити дітям, що відбувається, по-перше, особливо коли дітки маленькі, і які небезпеки можливі. І тут якраз в цьому коміксі, ось я показую, тут багато є таких Зараз спеціально розкрию елементів, які нам дають в такій ігровій формі трошечки зрозуміти краще. Ось, наприклад, так тривожна наша валізка, що в неї входить і що ми забули покласти, щоб це проговорити. Або що маленьким дітям, які не знають, можуть забути своє прізвище чи можуть забути свою адресу, що краще їм мати якісь або замовляти медальйони, або робити якісь бейджики з їхніми іменами, адресами, контактами батьків, близьких людей для того, щоб дитина не загубилася. І комікс надзвичайно, він цікавий і захопливий насправді, тому що ми розуміємо, що маленька дитина, вона асоціює себе з кимось маленьким, як правило. І я так розумію, що це в тебе ціла серія казок.
Так, спершу взагалі писалося це <laughs> ще до цього всього, до війни. Ось, була написано цикл невеличкий казок про мишачу родину. Ось зараз я якраз покажу на останньому розвороті. Ось представлені герої. Ось це сім'я мишок, Гаст, газдишка та їхні дітки, головні герої. Ось тут і негативні персонажі. І спершу це було цикл казок про цих мишок, і вже потім, коли почалася війна, то з'явилася ще одна, скажімо так, військова казка, так, про вимушену імміграцію. Ось. І хоч це комікс саме про тваринок, але дитина, ну, ми принаймні намагалися, щоб асоціювала себе саме з ними, так? Тобто тут саме з українцями, тут як наче невеличкі такі візуальні підказки, що це саме про Україну. Тут, наприклад, одяг теж підказує.
Ну так, наша головна героїня, найменша в родині мишка, от ми бачимо, що в неї жовто-блакитне серце.
Це...
Ми тут бачимо, що довіряти треба тільки офіційній інформації, там подається наш герб, тризуб. Тут зображені військові саме в українській формі, от захисники, які стоять на кордоні, так, от і вони... Чи це, ой, зачекайте, це, мабуть, вже Лісополь, це ще наші.
Ні, це ще наші, це ще Лісополь далі, там, це якраз наші.
Так.
<laughs> Це наші. Лісокрай, да, лісокрай, якби асоціація як з Україною, да, і цікаво було теж, що якби це мишки, так, ну, головні герої мишки, і напали на них кажани, летючі мишки, наче такі <laughs> братні тваринки, але насправді, якби, як по аналогії, ось, що зовсім не братні, і що вони вже теж там, якби і по діалогах, і по якихось діям видно ці асоціації з нашим часом, з нашою країною.
В цьому коміксі по ньому дуже класно працювати з дітками старших груп садочків, наприклад, або початковій школі. Якраз розповідати про правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. Тут є елементи казкотерапії, створені для того, щоб дітям було легше сприймати, проживати свій досвід. Так ось ви бачите, якби в коміксі є дитячий ще комікс. Скажи, будь ласка, а хто малював ці дитячі малюнки?
Так, це малювала наша донечка Софійка, якраз вона малювала, коли їй було 4 роки, зараз їй вже 5. Ось, і більшість цих малюнків вона саме малювала в Німеччині, в вимушеній міграції. Ось, наприклад, оцю чарівну таку веселку. Ось, вона намалювала, і це її були слова, які сказала героїня комікса, що ця чарівна веселка, вона нас захистить від бомб та ракет. Ось, тобто вона в свої 4 роки тоді ось так намалювала, побачила, і деякі малюнки сюди увійшли. Також цей комікс у коміксі, так, який, скажімо так, трохи терапевтичного характеру, як казка, яка заспокоює діток, що дійсно не лише в лісополі, в лісокраї, але і в Україні невдовзі буде перемога, бо нас захищають дійсно найкраще.
Тож ми дуже радимо всім цей комікс, він є якби нам в подарунок до бібліотеки, його пані Олександра принесла, але також його можна, розкажіть, будь ласка, про Академію української преси, яким чином його можна отримати всім бажаючим.
Так. Так, Академія української преси, якраз у них на сайті можна замовити як паперову версію, ось, отримати отакий примірничок, ось, а також, якщо комусь зручніше читати в електронному варіанті, можна також електронний варіант замовити. Академія української преси якраз займається медіаосвітою, медіаграмотністю громадян, і зараз в них якраз програма і для найменшеньких, бо спочатку було для школярів, для старших, а зараз ось для найменшеньких, тобто для дошколят та молодших класів. Якраз ця література підійде. Також там в них є ще декілька цікавих коміксів про щеплення. Ви можете переглянути також для різні інші книжки, посібники дуже цікаві. Так що заходьте на сайт Академії української преси. Можна, може, прописати, да, внизу буде цей сайт, щоб легше було знайти.
Так, ми після нашого ефіру дамо посилання от під цим дописом, так що на нашій сторінці, будь ласка, шукайте.
Да, посилання.
І в анонсі ми також давали посилання. От, я згадала, <laughs> що в анонсі ми давали посилання, дамо його ще раз. А скажіть, будь ласка, ви виїжджали, тато був без вас, і ось ця співпраця, як йому далася оця співпраця
Так.
До створення книжки, як він це прожив, тому що пан Юрій до нас сьогодні не завітав, тож <laughs> питаємо дружину.
На жаль, він залишився, <laughs> так, залишився з донечкою якраз вдома. Так. Наразі сама ідея і сценарій був створений за кордоном в Німеччині, коли я була з дітьми. Я виїжджала трохи більше, ніж десь майже на 3 місяці, так. Ось, і Юра якраз тоді робив певні начерки, розробляв персонажів, бо тут якраз 14 оригінальних персонажів, він сам розробив їх, досить такі цікаві. Тут, ось тут краще їх <laughs> видно. Ось, тобто він такі оригінальних персонажів, і якраз ми затверджували з персонажами, з різними фонами, але сам комікс вже ми створювали, коли я приїхала, тому що дуже було важко. <laughs> Ми то по скайпу, то так, то так намагалися створити це, але це було дійсно дуже важко, тому що ці бабли, зрозуміти, де розміщати, хто що говорить, для чого, як. І вже справді робота пішла влітку, коли я повернулася з дітьми, і ми могли спільно сісти і працювати, тому що онлайн це дійсно дуже важко. Я бачу, як автор так, Юра зовсім інакше, через це різні у нас були такі розмови, як краще, але коли вже повернулися, це було набагато легше. І, звісно, нам дуже було важко переживати цю розлуку, ось, тому що ми мали можливість залишитись і далі там, але якось захотілося повернутися і все ж таки, щоб була сім'я разом, тому що діти дуже скучали за ним, і старший взагалі, ось як герой цієї <laughs> з нашої книжки, ось Грицик, то він теж не хотів виїжджати, він хотів залишатися з батьком, у нас це теж була ціла історія про це, старший наш син, ось, і частково це автобіографічно, воно вміщено теж у комікс. І вже по поверненню було легше створити. Між іншим, ще цікавий такий елемент, коли Юра домальовував цю казку, комікс, якраз малював і писав, у нас тут така Грицик каже, що зараз ми переходимо в контрнаступ і можемо чекати гарних новин. Але ще не було контрнаступу ЗСУ. І якраз коли Юрій малював цю картинку, <laughs> у нас починається контрнаступ. Тобто так трошки символічно навіть було. Ось, як десь отут.
Так.
Так.
Ось тут якраз хлопчик говорить, і справді, тому що знов-таки тут про те, що шукати інформацію в офіційних джерелах, не вестися на вкиди, які нам роблять вороги, тому що постійно десь якісь оці, ІПСО, як кажуть, так, застосовуються якась інформація, яка має вплинути, що все погано, що все геть погано.
Да.
Ми розуміємо, що не все легко, що дуже важко нам дається оборона, захист і всі контрнаступи. Але ми маємо розуміти, що треба довіряти вивіреній інформації, а не панічній. Тому що панічні настрої, вони найгірші, найжахливіші і призводять до трагічних наслідків. Хоч може це бути тільки інформація, а навіть не щось реальне.
Да, тут якраз я картинку відкрила, про те, що каже Валя, що ось тут, наприклад, зображено карту, яку зобразив ворог, що наче уже вся країна лісокрай уже захоплена ворогом, ось, і треба тікати, ось, тобто, і про це проговорює сім'я, що насправді це не так, це спеціальна така карта створена ворогом для залякування. Це якраз найменшенька героїня питає, ось, чому так, ось, і потім розуміє, що це неправдива інформація. Також тут інші поради, наприклад, Ліщинка, така досить смілива дівчинка, вона вирішує допомогти і зняти, як їде військова техніка, вона визирає свого дупельця, ну, да, ворожа військова техніка, так, і сфотографувати, і надати своїм військам цю інформацію, але, на жаль, її ранять.
Ворожа військова техніка.
Ось, і якраз покажу <laughs> цю картинку. Ось, і саме тоді її знаходить сім'я мишок і пояснюють, що це не дитяча справа, що дійсно це важливо, але діткам не можна цього робити, якщо тривога або якщо їде військова техніка, обов'язково треба ховатися. Ну і так інші, наприклад, ось така картинка, там, де сім'я грає в гру «можна, не можна», чи можна, чи не можна чіпати ось тут на картинці такі предмети. Тобто це дійсно теж важливо, коли старші дітки виходять у двір чи десь у парк, і якраз там були якісь військові дії, так, щоб вони знали, які предмети можна чи не можна чіпати. Ну і інша така корисна освітня інформація теж.
Тобто вона ігрова, цікава, герої з одного боку асоціюють себе, з іншого боку це виглядає як казка, трошечки відсторонено для того, щоб прожити свій якийсь важкий досвід. І разом з тим тут багато оцих вкраплень важливих моментів, які ось так підсвідомо якби надаються дитині дуже легко. Тобто тут не є перевантажено, ви бачите, він не перевантажений геть зовсім інформацією, дуже дозовано і в ігровій формі. Тобто от навіть про ці страшні предмети, так, міни, щось, якісь розтяжки і так далі, що яких не можна торкатися, дорослі грають про це з дітьми, для того, щоб дитина в ігровій формі засвоїла.
От, і про це йдеться також у коміксі. Також тут не лише про військові небезпеки, але от там наприкінці я пам'ятаю, що є така хитрунка, яка вже при переході кордону, от вона видає себе, от лисичка видає себе за мишку, так, от і вона намагається викрасти найменшеньку, тому що ось давай я тобі дам щось смачненьке, я відведу тебе до мами, бо ти там загубилася.
Так, так.
От і дитина начебто й пам'ятає, що не можна, але ж тьотя хороша, тьотя ж добра, от, а дитина маленька. І ось ці речі також вони проговорюються ось в такій ігровій формі. І ми розуміємо, що ми про це говоримо дітям постійно, але одне справа, коли це говорить мама чи вчителька, а зовсім інше, коли це дитина сама читає в творі і розуміє, що «Ах, Боже, яка ж вона маленька, дурненька, от що вона не зрозуміла, що це ж її хочуть надурити». І вже ось ставлячи себе в позицію дорослого, дитина вже і по-інакшому реагує на ситуації в своєму житті. Тож, а скажи, будь ласка, як твоя донечка, як Левко, як Софійка, як вони поставилися до цього коміксу, чи їм цікаво було його читати разом з батьками?
Так, звісно. Ну, Левко в нас вже дорослий, йому теж дуже хотілося, щоб цей проєкт вийшов. Він бачив, наскільки ми так серйозно до цього поставилися, активно влітку <laughs> замість якихось інших справ, ну, крім роботи, працювали над цією книжкою, і він дуже хотів. А Софійка, вона прям кожен діалог я вивіряла на ній, тобто читала. Ось, там, де вона перепитувала, я думала, ага, тут занадто багато тексту, треба десь скоротити, десь пояснити, тому що якраз їй 4-5 років, ось, ну зараз вже 5 виповнилось, ось якраз той вік з 5 до 7-8 років десь приблизно, на який орієнтована аудиторія цього коміксу. Ось, і, звісно, коли вже вийшов комікс, вона була неймовірно рада, гортала, потім казала, о, а тут така футболочка, тут, а ви змінили це, а ми це змінили. Тобто вона бачила, як ще змінювались, трансформувалися ці картинки і нарешті вилилися в такий гарний комікс. Ну, мені видається, що гарний. <laughs> Так.
А чи схожі головні герої комікса на реальних своїх прототипів? <laughs> Хотілося б мені теж запитати, бо Софійка сьогодні мала би прийти, от, але, на жаль, вона ще видужає після хвороби, тож от в нас сьогодні прототипу головної героїні якби немає в гостях.
Так. Так. Звісно, як автор, як художник, <laughs> ми не могли <laughs> не брати якісь такі характерні риси наших діток. Ну, ось найменшенька, це Ляна, вона, звісно, асоціюється з нашою найменшенькою донечкою, хоча сама Софійка асоціює себе вже з Жоржинкою. Ось тут вона старшою дівчинкою, вона каже, ні, я вже не така маленька, я вже багато розумію, я б не пішла з лисичкою <laughs> за цукерочкою, так.
Старшої. Молодець.
Тобто їй якось, ну, Ляна теж подобається, але вона так якось більше до старшенької дівчинки, ось тут ось я якраз покажу цю сім'ю, так.
Ось, і Грицик, середній син, то, звісно, якісь риси характеру ми брали. Ось, він так само, як і ну, наш син Левко, як і цей Грицик, не хотів виїздити за кордон, хотів залишатися з батьком, захищати країну. Ось, і, звісно, якісь так. <laughs> Я не можу сказати, що це в зовнішності, тому що це ж мишки, так, і там колір волосся, чи там, ні, саме ось риси характеру. Так само Ляна, наприклад, вона, як наша Софійка, трошки така ляклива в якихось питаннях, тобто як десь щось там стукне, бахне, вона відразу біжить до нас, лякається відразу якось. Ну, тобто якісь такі, так, риси характеру, звісно. <laughs>
Тож комікси мають своїх прототипів, але я думаю, що більшість дітей насправді себе зможуть проасоціювати з цими героями, бо вони дуже живі, дуже правдиві. Ну, недарма мама вивіряла навіть текст на своїй маленькій донечці для того, щоб от він був максимально зрозумілий і водночас цікавий дитині. Тож дуже дякуємо пані Олександре за такий подарунок. Бачите, скільки в нас їх є. От. Тож ми можемо читати в паперовому вигляді. І також я закачала на бібліотечний комп'ютер, є в електронному вигляді. Дамо посилання, де їх можна замовити, і вони безкоштовно, тільки за пересилку треба доплатити. Тож, будь ласка, читайте зі своїми дітками, бо мальописи, комікси, вони зараз дуже популярні і нашого українського вкрай не вистачає, і особливо, що тема така, погодьтеся, вона краще б її, звісно, не було, але так як вже сталося і ми проживаємо досвід війни, то це дуже важливо, що такі комікси в нас з'являються, вони є і дозволяють нам з дітьми виважено і дуже обережно. Ось, що я хотіла підкреслити, що цей комікс дуже обережно говорить про досвід війни і про те, що є безпечно для дітей, що є небезпечно. Тому, будь ласка, дуже радимо і дуже вдячні пані Олександрі, що вона завітала до нас і презентувала ось таким чином цей чудовий комікс.
Так, дякую за можливість презентувати комікс, <laughs> дякую за зустріч таку.
Дякую.
Ось, сподіваюся, що дійсно буде цікаво і замовляйте ще й паперовий <laughs> варіант, щоб ви мали в себе і читали, працювали з дітками, так, проговорювали ці такі складні і важливі теми.
До нових зустрічей! З вами була 9-та дитяча бібліотека. Я Валя Zakhabura і наша гостя Олександра Шаповал, дитяча письменниця.